Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Сьогодні така тема буде не здаватися, а навчатися. Так би я її назвав. Ви знаєте, із свого досвіду я вам скажу, що були в мене такі ученики та учениці, які вже хотіли закинути все. От просто покинути, нічого я не хочу. От, наприклад, недавно був іспит, і жіночка склала з третього разу. І коли у неї був другий раз, вона сказала: я не хочу водіння, я нічого не хочу. От вона так, знаєте, дуже нервувала, дуже так збентежилась, була вона дуже засмучена, але вона зібралась, почала далі тренуватися, і все не вийшло. І давайте сьогодні цю тему будемо розкривати. Дуже часто учні здаються, коли роблять помилки. От помилка – це процес навчання, ви повинні це розуміти. Ви навчаєтесь з інструктором, з автоінструктором, він вам підказує, і помилитися нічого такого в цьому нема. То всі ми помиляємось, і всі ми були новачками. І теж ми не народилися інструкторами, чи може не народилися ми водіями, ми і ми стали. Тому у вас теж попереду все це буде. Але помилку це розуміти як навчання, як процес навчання, і не зупинятися. Також, на жаль, дуже часто здаються учні, коли, наприклад, нема повторень, мало занять і випускають дуже зарано інструктор на іспит, кажуть, ви готові. Але ви повинні розуміти, що повторення, повторення, повторення повинно бути. Да, будуть помилки, ви будете глохнути, ви будете неправильно паркуватися, ви будете не вмикати показчики повороту чи не дублювати їх. А потім з часом це буде ліпше і ліпше виходити. Тому повторення, більше занять робіть собі. І буде у вас все теж добре. Дуже часто помилку роблять учні, вони порівнюють себе з іншими водіями. Отой, наприклад, дуже швидко їде, той класно паркується, але у вас все попереду. Не порівнюйте з собою нікого. Ви себе, знаєте, як дивитися в дзеркало, робіть по своєму шляху йдіть. Тому що потім повторення, повторення і навички будуть за що краще і ліпше, і у вас буде краще виходити. Також, якщо щось не виходить, не панікуйте. Якось постарайтесь глибоко вдохнути, раз, два, три. Може десь перепсихувати, може посидіти, може каву попити, може буває таке, що і закінчуємо заняття, треба переносити заняття. Але оця паніка, вона дуже погано на вас впливає. І ви бачите свою неудачу, якщо ви не будете до цього повертатися і дивитися в ці страхи, знаєте, обличчям, то ви, може, і закінчите з водінням, і нічого у вас не буде виходити. Також у мене був досвід, от дівчина, наприклад, сказала, я хочу на автоматі, але спробую на механіці. Ми спробували на механіці декілька уроків, і коли там був третій урок, чи може четвертий, ви знаєте, от у нього був і страх, і паніка, і вона сказала, у мене нічого не виходить, не виходить, не хочу я ту механіку, хочу я складати на автоматі і буду водити автомат. Так, я сказав, у вас у сім'ї є автомат, але ж ви чогось прийшли на механіку, давайте поміркуємо, чого.
Так, вона зібралась, пройшло там декілька днів, вона прийшла на заняття, і знаєте, я сказав, що давайте спробуємо ще разок і ще разок. Якщо вже не вийде два рази спробуємо, то будемо переходити на автомат. Ви знаєте, от вона переборола себе, вона не здалась і пішла далі. Тому ви повинні також ставити мету та ставити якісь пріоритети, що вам потрібно. Якщо вам дуже хочеться водити автомобіль, у вас є мета, у вас є стимул такий і є страхи. Вони постійно десь поруч йдуть. Якщо страхи будуть більше переважати, то водіння може не бути. Якщо буде зацікавленість, якщо буде мотивація, то ви поборете це. Тому не здавайтесь, ідіть далі до своєї мети. Якщо щось не виходить, треба просто заспокоїтись, трошечки відпочити, може день, може два, може тиждень, але знову потім підходити до цього і продовжити. То робимо висновок. Не здавайтесь, ідіть до своєї мети, кермуйте автомобіль, кермуйте безаварійно, навчайтесь, і все у вас вийде.